Як людина зрозуміє, що їй потрібно змінити оточення? Вона зрозуміє, що їй потрібна підтримка, їй потрібна спеціальна допомога, вона хоче розвиватися, і це середовище, в якій вона знаходиться, воно їй не надає таку підтримку. І ось тоді людина розуміє, що їй потрібно змінити оточення. Коли вона хоче розвиватися, це завжди пов'язано з необхідністю зміни оточення. Це не значить, що вам потрібно спалити всі мости за собою. Це не говорить про це, що вам треба: я зараз вас видаляю з Фейсбука, з телефонної книжки і все. І змінюю своє оточення, хочу стати мільйонером. Звичайно, ні. Просто вам треба додати до того оточення, яке у вас вже є, те, що якості якого вам необхідно собі перейняти, якості якого ви хочете сприйняти. І тут це ціла наука, тому що, <clears throat> ну, треба знати, як змінювати оточення, тому що ви хочете стати мільйонером, да, і ви розумієте, що вам потрібне оточення мільйонерів. Да? Ну, ви дзвоните одному мільйонеру знайомому і кажете: здрасте, я Вася Пупкін, хочу з вами спілкуватись, щоб ви, значить, мені передали свої якості, щоб я теж став мільйонером. То він, звичайно, з вас посміється і нічого у вас з цього не вийде. Тобто треба знати, як це робити. <laughs> Тобто треба підходи шукати спеціальні. І це стосується і інших всіх прикладів з оточенням. І ми якраз вчимо, яким чином це робити. Це взагалі робота людини з оточенням, це робота з бажанням цього оточення, з бажанням цієї людини. Тобто ви повинні дати щось цій людині, ви повинні спочатку дати щось, що їй потрібно, для того, щоб вона змогла поділитися з вами своїми цінностями та своєю підтримкою. Але це наука, це не одна зустріч, це Рабаш написав дуже-дуже багато статей на цю тему. Чи буде курс по вивченню кабали? Буде курс по вивченню кабали. Зараз я вам розкажу, що відбувається. Апдейт, значить, нашого життя кабалістичного. Значить, просто ми зараз, я вам скажу чесно, з вами попали в такий епохальний революційні зміни взагалі в нашій школі. Тому що наша школа, ви знаєте, вона називається Бней Барух. Тобто це величезна школа, величезна кабалістична група, яка називається Бней Барух. Чому вона називається Бней Барух? Тому що вчитель нашого вчителя Барух Шалом Ашлах, І Бней – це значить діти. І ось наша група кабалістична, вона називається Бней Барух, тобто діти Баруха, тобто фактично вчителя нашого вчителя, тому що ми вчимось по його методикам. Тепер, за ці вже майже 30 років, що існує наша школа, ми намагалися адаптувати для кожної мови своє відділення, тому що кожна мова, кожна країна, кожен континент мали свої якісь особливості. Тому у нас є одна школа на англійській мові, яка працює для англомовної аудиторії, яка називається KabU, і це те, що фактично ми з вами зараз називаємось. Є там школа, яка працює на європейський континент, і вона, значить, об'єднує в собі там європейські всі країни, там різні мови, французька, іспанська, німецька, там, ну, багато інших. І вона називається Кабала Академі. А є там ще Міжнародна академія кабала, це те, що на російській мові виходить. Тобто це все інші різні, якби, учбові платформи, які фактично є однією кабалістичною школою, яка називається Бней Барух. І люди, які там викладають, і як працюють, так як і я, це люди всі фактично, які разом навчаються в одній кабалістичній школі, просто платформи передачі цього знання іншим людям, вони різні, називаються по-різному, я вам і пояснюю чому, тому що є різні континенти і різні підходи до аудиторії. Але ось тільки в цьому році ми прийшли до того, що ми об'єднуємо все це в одну платформу велику, яка буде називатись Бней Барух. Бней Барух Академія, Академія Бней Барух. Тому зараз будується велика платформа, яка і так і не буде називатись Бней Барух Академі, до якої ми теж приєднаємось. Тобто фактично в якийсь момент наш Інстаграм з KabU UA буде перейменований на Бней Барух Академі українською, скажімо так. І це буде правильно, тому що не буде багатьох брендів, не буде багатьох різних відділень, а буде фактично те, що і є на сьогоднішній день, але воно просто буде називатись однаково, так само, як і називається наша кабалістична група, в якій і я навчаюсь, яка існує вже 30 років. Ось. Тому це відбудеться, відповідаючи на ваше питання, це відбудеться, ну, десь, я думаю, що у другій половині вересня. Ось, можливо, в жовтні. Але ми якби до цього йдемо, зараз будується ця платформа, всі ці платформи об'єднуються, і потім фактично буде запущений курс учбовий саме на цій платформі. Тобто вона вже є, просто зараз проводиться робота по об'єднанню, по інтеграції всіх цих платформ. Ось, тому я думаю, що десь в вересні, в жовтні це відбудеться. Ми так багато це і довго вже обіцяємо.
І ми, звичайно, вибачаємось, але так просто вийшло, що якраз ось цей момент ми попали в таку якби реформу, фактично величезну реформу наших учбових центрів, тому що ми всі разом прийшли до того, що треба їх об'єднувати, да, і робити одну велику фактично учбову платформу. Тому ви вибачайте, да, так просто ми попали. Раніше ми в Києві проводили 3 рази на рік набори на навчальні курси, але ось так просто вийшло, що ці всі реформи, вони вимагають просто часу для того, щоб перебудувати всю цю учбову платформу. Тому поки ми з вами займаємось ось таким чином, підтримуємо наш зв'язок, да, і далі ми просто перейдемо і з вами будемо навчатись якби в одній нашій величезній школі, а там навчається дуже-дуже багато людей, це сотні тисяч людей по всьому світу на різних мовах. На різних мовах.